В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергова ворожа атака по Нікопольському району, життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій, ліквідація наслідків обстрілів, а ще про те, від чого нікопольцям довелось відмовитись із початком повномасштабного вторгнення. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Терор Нікопольського району російськими окупантами триває. Вночі та ранком росіяни тричі обстрілювали з важкої артилерії та градів Нікополь та Марганецьку громаду. Випустили понад сорок снарядів. Є руйнування житлових будинків. Про чергову добу із тривогами та обстрілами дивіться далі.
Вночі та ранком ворог тричі атакував Нікопольський район.
Били з градів та ствольної артилерії по Нікопольській та Марганецькій громадах. Загалом агресор випустив понад сорок снарядів, є руйнування житла людей.
У Марганецькій громаді без світла через обстріл понад дві з половиною тисячі родин. Ремонтники вже працюють над усуненням наслідків. Нікополь же окупанти обстріляли двічі.
На зараз без постраждалих, без поранених. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють.
Як наслідок, через нічні та вранішні обстріли пошкоджено господарчі споруди, легкові автівки, електромережі, водогін та з десяток житлових будинків.
Времянка, дом, всі окна повилітали. І, і двоє дверей. Унітаз вибило, кришу сорвало на времянки і, і стелю теж.
А напередодні, надвечір неділі, ворог чотири рази ударив по Покровській, Червоногригорівській та Нікопольській громадам. Стріляли градами та важкою артилерією. Скерували на мирне населення понад шістдесят снарядів. Двоє людей загинуло. Також є поранені, яких госпіталізували до лікарні.
Один потерпілий у задовільному стані, був обслуговуваний нашими медичними працівниками, надана допомога, і він далі буде лікуватися амбулаторно. Інший трошки стан середній, поранення у нього нижньої кінцівки.
Внаслідок недільних обстрілів пошкоджень зазнали дві бази відпочинку у Покровській громаді, а у Червоногригорівській – ліцей та чимало приватних будинків.
Сиділа все напроти вікна, шила. Тільки встала, вийшла в другу кімнату. Почула, що летить. І вспіла вийти. Пошкоджено кришу, вікна вилетіли.
Осколками побило в хаті потолки, там, стіни.
Постраждав і будинок пана Ігоря. Снаряди прилетіли прямісінько у його двір. Осколками побило геть усе. Вдома родини не було, тож дивом ніхто не постраждав.
Ну, ми були на роботі. Нам позвонили, що срочно приїдьте додому, бо тут у вас ну, прильот. Я, ну, це в чотири часа я приїхав додому, тут уже дверей нема, вікон немає, кришу ото побило.
Руйнувань зазнав і будинок свекрухи пані Ірини. В нього прилетіло вже втретє.
Перший раз прилетіло з однієї сторони дому, це як на школу дивитися, справа. Потім прилетіло в школу, спереду зруйнований будинок, а тепер у нас з лівої сторони прильот. Вот. Ну, побиті окна, криша ціла, бабушка ціла.
Усім власникам пошкоджених будинків у сільраді обіцяють допомогу.
Зараз люди отримують шифер, там, де ну, можна перекрити, вони перекривають плівку для того, щоб забити вікна, і рубероїд, там, де треба його під шифер там, підстелити чи поправити, де незначні пошкодження. Також ще запланована допомога фінансова. Для цього люди звертаються з заявами про відшкодування, і сільська рада частково виплачує компенсацію по витратам.
Залишається складною ситуація і по той бік водосховища. В Енергодарі місцеві мешканці повідомляють про провокації росіян. Про це пише мер міста Дмитро Орлов. За його словами, окупанти обстрілюють протилежний берег Каховського водосховища і одночасно з цим запускають снаряди по об'єктах промислової зони міста. Внаслідок обстрілів в частині мікрорайонів Енергодара знову зникло водопостачання. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Чи обмежують себе українці у розвагах та покупках під час війни? Соціологи провели велике опитування. Стримувати себе вважають за необхідне майже шістдесят відсотків людей. тридцять шість відсотків натомість кажуть про те, що потрібно намагатися жити повноцінним життям. Найбільш прийнятним українці вважають ходити в спортзал, відвідувати салони краси та святкувати власний день народження. Менш прийнятними для опитаних є дозвілля на природі, походи до ресторану та кафе і придбання дорогих продуктів та одягу. Наші журналісти вийшли на вулиці міста та запитали людей, як змінилось їхнє життя із початком повномасштабного вторгнення і від чого у нинішніх складних умовах вони відмовились. Відповіді вже за мить.
Трошки, трошки, не так, щоб зовсім. Зовсім, ну, обмежуємо, звісно. Раніше збиралися і на шашлики, і все. Тепер це зовсім о, вже пішло в минуле, такого не, не збираємося. Навіть дні народження перестали відмічати. Ну і так стараємося хоч якось поскромніє, поскромніє. Якось, мені кажеться, чи раніше доход якийсь більше був, ну зараз немає такого.
Зарплати залишились на уровні, який був, а ціни виросли в два рази. Ну, звісно, почали себе менше тратити. Менше купляємо дорогих, ну, дорогих, нормальних продуктів. На даний момент ми нічого такого не купляємо довгоіграюче, тому що нема смисла. Купляємо тільки що необхідне.
Останнім часом трохи обмежував себе в продуктах харчування, також пальне для машини. Ну а так, більш-менш, більш-менш нічого. Я думав купити машину, але з війною вже не до покупки машини. Тут більше таке питання, як отаплюватися у, ну, узимку.
Дійсно почали себе обмежувати. Розход води, електроенергії, газу, все це ми обмежуємо. Ну, мабуть, і продукти харчування якісь ми теж обмежуємо, як кажуть, ну, не шикуємо, тобто купуємо те, що саме необхідне. Ми збирали на автомобіль, ми від нього відмовились не тепер поки. Після, я гадаю, після нашої перемоги, тоді ми будемо вже розглядати це питання.
Да, начали ограничивать себя. Все, цены выросли, все подорожало, стараешься экономить на продуктах. На бензине меньше ездить.
На ремонте сэкономили, хотели сделать ремонт до войны.
Да, отложили.
Отложили пока что это дело.
Мечтала я, конечно, отработать сезон, потому что я предприниматель. И поехать в Турцию отдохнуть вот в сентябре. Это мои были мечты, такие планы мои на будущее. Но в связи с войной пришлось себя ограничить.
Продовжуємо протистояти ворогу разом та наближати нашу перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.